Срібна монета Валькірії Остара 2023 року. На аверсі монети зображена сама Остара, що постає у легкій білій сукні, обрамленій ніжними складками, які передають легкість весняного повітря. На її голові красується вінок з квітів, а на грудях руна Беркана, давній символ родючості, жіночої енергії та регенерації. Особливої уваги заслуговують дві тварини, які супроводжують богиню. Це олень, символ шляхетності та відродження, і заєць, що має глибоке коріння в міфах про весну та нове життя. За легендою, Остара знайшла в снігах поранену пташку і, щоб урятувати її, перетворила на кролика, істоту, яка змогла вижити у холоді. Цей сюжет прекрасно переданий у композиції монети. Реверс монети виконаний в впізнаваному стилі Germania Mint. Тут зображено двоголового орла, що тримає щит. Доповнює композицію олень, що пов'язує реверс з образом богині на аверсі, створюючи візуальний міст між обома сторонами монети. Випуск обмежено лише 25 тисячами примірниками, кожен із яких постачається у прозорій захисній капсулі разом із сертифікатом автентичності. Цю монету та інші ви можете замовити в нашому профілі.